Друзі, всім привіт! Цей пасмурний осінній день ми зустрічаємо ще чергову партію автомобілів під ключ, які ми купили в Америці на аукціоні і зараз привезли в Кривий Ріг. Будемо їх відновлювати для наших клієнтів. У нас тут Hyundai Ioniq стоїть, 24 рік. Ви бачите ось таке пошкодження. Про Ioniq у нас був випуск на каналі не так давно. Можете перейти вгорі за посиланням, подивитись. Про цю машинку я окремо не планував знімати огляд, хоча вона на повному приводі, то Ioniq був на задньому приводі. Можливо, якщо у вас є якісь питання і вам корисно буде щось ще дізнатись, то пишіть. Якщо питань буде багато, я по ньому зніму окремий відосик, але не планувався поки що. Також у нас Тігуанчик, їх також було багато на моєму каналі, і окремі випуски по ним були, де ми розбирали вартість різних пошкоджень. Тут у нас пошкодження по задній частині, ось таке. Але в принципі, через що ми тут сьогодні зібрались і що нам найцікавіше подивитись, це ось такий BMW X5 21 року, красивенький, гарненький, біленький. Хтось зараз скаже: Сергію, так про X5 такий самий теж, начебто був нещодавно випуск на твоєму каналі. Був про X5, але це у нас, друзі, плагін гібрид. І про такі машинки на просторах нашого українського Ютубу оглядів не так багато, відновлення цих автомобілів не так багато, тому про ось цей автомобіль я планую вам знімати серію оглядів. Сьогодні я покажу вам, в якому стані він до нас приїхав. Подивимось пошкодження, подивимось салон, комплектацію, все інше. Ну і звісно, впродовж декількох випусків я вам покажу і стан цього автомобіля, і хочу поїздити на електриці, скільки він буде проїжджати на одному заряді батареї. Коротше кажучи, в процесі відновлення отримуємо якийсь досвід, обов'язково з вами поділюсь, тому якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться. Ми зараз розвантажимо ці всі три машинки, і я потім окремо вам детально покажу по X5 стан, пошкодження і все-все повністю ви зараз побачите, тому не перемикайтесь. Ну що, друзі, легенда X5 в М-пакеті, М-кермо. Давайте подивимось, що тут у нас є. Так, приборка світиться, 77 тисяч миль пробігу світиться. Тут трішечки брудненько. Покажу це вже все пізніше. Де Сваровський, ой, клас. 35 миль показує, можна проїхати на зарядці взагалі. Цікаво. Проекція є, все є. Будемо пробувати їхати. Потихеньку, помаленьку. Чек світиться, це стандартно, нормально для BMW. Ми зараз діагностику підкинемо, ще почитаємо. Ну, коротше, все вам покажу, подивимось. Зараз треба з'їхати, загнати його в бокс. Чин-чин-чин.
Їдем, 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 їдем. Потихеньку, помаленьку. Оп, оп. Все, на землю обітованою спустились.
Заднє колесо, кажу, восьмерка не кидає.
Восьмерка і заднє колесо? Щось там не так. Це нам все ще предстоїть вивчити, роздивитись. Так, поки заглушимо. Головне, що їзде. BMW, яке з'їхало з евакуатора своїм ходом, це вже хороший признак довгого і щасливого життя в Україні. Знімаємо ще Іонік, заганяємо їх всі в бокс і будемо дивитись, вже показувати вам буду більш детально його. А щось з колесом тут і правда не дуже, да? Бляха-муха. Ну, подивимось, друзі, подивимось. Пошли Іонік, поки розвантажимо. Так, ну що, всі три машинки у нас в боксі, ми їх оприділили на свої місця, де вони будуть відновлюватись, друзі. Давайте тепер подивимось. Значить, попередньо, да, пошкодження ви бачите ось у нас в праву частину. Підклеїли бампер, щоб він не відпадав, не тіліпався. Але я зараз давайте попрошу Євгена, він його нам зніме, щоб ми подивилися, що за бампером, бо завжди, коли купуєте машинку на аукціоні, от так наче бампер стоїть і може здаватись, що нічого страшного, там заміна бампера, заміна фари і заміна решітки жалюзі. Але завжди нюанс може бути прихований там, тому що бампер пластиковий він зіграв під час удару туди і вернувся назад, а металеві деталі можуть бути пошкоджені. Тому зараз, коли ми знімемо бампер і подивимось вже, що там, яка ситуація саме за бампером, бо поки там погано все видно. Давайте, поки Євген буде його знімати, я вам покажу швиденько інші наші дві машинки, які також приїхали. Буде така невеличка розпаковка. Іонік у нас дуже схожий по пошкодженням, по всьому іншому, чому я казав, що особливо, напевно, що не буде сенсу знімати про нього огляд, тому що якщо ви пам'ятаєте наш білий Іонік, там все було те саме, єдине, що передня права двер була знята. Тут вона у нас на місці, але також з неї зняти дзеркало, зняти фетри, ці накладки, молдинги на дверях. Але так само без переднього бамперу, капот у нас теж буде під заміну. Ну, не теж, там ми капот відрихтували. Тут алюмінієвий капот з таким пошкодженням рихтувати вже будемо навряд. Доведеться все ж таки за 1000 з чимось, 1150, 1200 доларів він коштує, доведеться його міняти. Ну і бампер, фари, все по класиці, все так само. Ця дверка у нас не відкривається, я бачу там якісь цікаві речі. Треба, напевно, що з того боку обійти. Так, друзі, ручки з зовнішньої сторони немає, але потягнувши за ось цей тросик, можна відкрити її зсередини, що ми, собственно кажучи, і зробили. У нас тут валяється секретка, це дуже добре, бо я бачив там секретні болти. І якщо б вона не приїхала, була б невеличкий квест був для того, щоб її зняти. Але вона у нас приїхала. Це добре, інструкція, окуляри і від сонця, і для зору, напевно, що давай примірочку зробимо, Костян. Нічого не бачу у них. Пасують мені? Чи ці краще? О!
О, та це Термінатор 3.
Термінатор 3.
I'll be back.
Волосся якесь, фу, нафіг я їх міряю. Хтось тут волоси з носа повидирав на них. Ну, як я в них зараз нічого не бачу, то якщо він їхав в цих очках, то зрозуміло, чому він попав в ДТП. <laughs> Тут я не знаю взагалі. Вони мутні, грязні, подряпані. Коротше, ще одна інструкція, ручка, ще щось, ще щось, ще щось. Ось книжечка, руководство по експлуатації. В принципі, все. Він на шкіряному салоні, такий красивий, гарний. Дивіться, екранчик ще навіть в плівці заводський, можна зняти розпаковку потім власнику, але ми залишимо, не будемо чіпати. Підсвіточки покажи, там теж на дверях, Костянчик, диви, які красиві. Там на тому попередньому Іоніку цього не було, хоча і то комплектація SEL, і це комплектація SEL написано, але вони різні, і ця більш така приємна. Зараз ще глянемо з багажнику і підемо подивимося Тігуан. Кнопка тут прихована знизу, не дуже зручному місці, але електропривід кришки багажника також є. Аптечка First Aid Kit Hyundai красивенька. Навіть з такими ліпучками можна десь приклеїти їх. Ще якісь запчастини, дзеркало, бачу, лежить, механізм з дверей відкриття ось разом з ручкою, від секретки ця вся історія. Коротше кажучи, щось є, але не так багато, як було в минулому автомобілі. Фар, на жаль, немає, і фари це теж треба буде купувати. Чехольчик від окулярів, від тих чи від інших, не знаю від яких. Kirkland, дорогі, недорогі, хто розбирається в окулярах, підказуйте. Але вони, я бачу, в такому стані, що неважливо, скільки вони коштували, їх вже можна тільки викинути. Євген бампер знімає, давайте глянемо ще швиденько Тігуан. Таке красиве, акуратне пошкодження в задню частину. Всі запчастинки у нас на місці. Оп, ляда відкривається, але вона точно буде під заміну. Є весь інструмент, є докаточка, є домкрат, є балонний ключ, килимки. Ну, в принципі, все. Треба буде розібрати, зняти бампер, подивитись на характер пошкоджень. Ну, я бачу і так, що все не критично, все не глобально. Єдине, що зараз хочу звернути вашу увагу, автомобіль отримав пошкодження в задню частину. У нас безпека автомобіля, відповідно, вся ціла, але чомусь заклинили два ременя безпеки. Передній водійський і пасажирський передній. Зараз ще задній гляну, може і задні заклинили. Ні, задні ось нормально працюють, фіксуються, все ок. Але піропатрони в передніх ременях чомусь стрільнули, друзі. Доведеться це все відновити, це не страшно і не так і дорого коштує, але в цілому трішки дивно, тому що начебто зазвичай таке трапляється, коли безпека спрацьовує, вони обов'язково стріляють. Коли безпека ціла, як правило, ремені цілі. Але бувають і такі випадки, також дивіться, розраховуйте, я вже багато разів казав, машинка з Америки, вона може нести в собі якісь сюрпризи, якісь певні моменти, на які ти не завжди розраховуєш, купуючи його або її машинку по фотографіям на аукціоні. Ну, слава Богу, це не глобально і недорого, а по відновленню ми вже будемо дивитись, коли знімемо бампер і все повністю розберемо. Але нас в першу чергу цікавить зараз X5.
Зі знятим бампером, тому ходімте подивимось туди. Ну що ж, операція відновлення X5 гібридного у нас стартувала. Давайте почну з бампера, з фари. Ну, в принципі, бампер на землі, але тут у нас було без варіантів, все було зрозуміло, що він під заміну. Верхні жалюзі в нього вмонтовані також, бачите, ця вся частина розбита, можливо, вцілів моторчик, але вони продаються, як правило, в зборі з моторчиком. Тому це у нас буде все мінятись. Будемо єдине, що узгоджувати Тайвань брати чи брати оригінал і все це замінювати. Хоча, якщо брати комплектний по Тайваню, то у нас оці всі решіточки будуть, і от права частина, точніше ліва частина, принаймні туманку ми переставимо, а оця решітка, вона може десь комусь колись знадобиться, якщо її продавати. Ну, парктроніки у нас є, проводка добре, що залишилась, датчик. Коротше, коли на машинці воно все є, воно краще, ніж, як, наприклад, на Іоніки, коли його немає. Ми там познаходили деякі запчастини також в багажнику, дрібні, але глобально нічого немає, і це все треба купувати. Коли воно ось так, то трішки легше. Принаймні ти бачиш вже візуально, що тобі треба, чого не треба, і десь щось відновлюєш, десь щось купуєш. Але це ми вже будемо проговорювати з власником. Фара у нас також з пошкодженнями. Пошкоджень вона має багато, тому, скоріш за все, ми заберемо з неї просто блоки, вони цілі, а фару голу доведеться купити, бо і лінза вон там тіліпається, і корпус тріснутий, і скло розбите. Можна, звісно, пробувати відновлювати, але я не впевнений, що воно все потім буде працювати. Плюс вона вже, поки була розбита, набрала на себе бруду, пилу. Тому, скоріш за все, ми її поміняємо на свій. Тоді я купував таку фару, здається, за $900 голу без блоків. Але ціни на запчастини — це, друзі, така завжди історія, що місяць назад вона могла бути 900, а зараз ми можемо і за 1000 її не знайти, бо не буде в наявності, або ще щось, або ще щось. Як правило, з європейського X5 вони є. Але їх треба ставити тоді тільки в парі, одну не поставимо, тоді ліву можна буде продавати окремо. Коротше, подивимось, знову ж таки, машинка під клієнта, тому будемо все це з ним узгоджувати. І як він забажає, скільки він забажає витратити грошей, те саме і по бамперу, те саме і по фарам, і по всьому іншому. Від цього і буде залежати фінальний бюджет ремонту, і він може складати і як 3-4 тисячі, так і 5-6, бо це все ж таки автомобіль, це BMW, преміум сегмент, плюс це X5, і все може коштувати дуже по-різному, точніше бюджет може формуватись дуже по-різному, залежно від побажань власника. Чи ми поставимо сюди тайванський передній бампер з М-пакету, бо по колу тут у нас М-пакет оригінальний залишиться, чи поставимо оригінальний, якщо він захоче, різниця буде велика. Я зніму окремим випуском вам по запчастинам, по всьому іншому, по вартості, щоб ви також знали, що скільки коштує. Якраз побачите бюджет відновлення приблизно цього автомобіля, але це буде в наступному випуску. В цьому випуску ми робимо ось такий огляд і ось таку просто розпаковку. Тепер давайте переходимо сюди. Зняли ми бампер, слава Богу, нічого страшного ми не побачили. Ми це розуміли по характеру пошкоджень, тому що і капот цілий, і крила цілі, і все плюс-мінус ціле.
Але все одно завжди треба зняти, щоб пересвідчитись. І так чи інакше, за бампером завжди будуть якісь пошкодження. Так, щоб тут не було взагалі нічого, треба міняти або ремонтувати. Такого, друзі, майже не буває. От почнемо з крила, воно все ціленьке, воно точно залишиться, але ось цей його кінчик трішечки загнутий. Він має ось такий скол, тому треба буде його трішки рихтанути і, напевно, що пофарбувати. Бо ось тут краска лопнула, бачите, така історія може бути. Крило фарбувати, але воно у нас ціле. Значить, з того, що не ціле, це ось цей окуляр, повністю який тримає телевізор, він погнутий, загнуло його трішки туди. Плюс пластики, які до нього йдуть, також пошкоджені всі, їх треба буде міняти. Бачите, ось вони тіліпаються, ось цей повітрозаборник, який забирає, направляє повітря, він також ось тут тріснутий. Ці кронштейни всі поламані, ось цей дифузорчик, цей він іде в зборі, отак верхня його частинка зламана, верхні жалюзі я вам показував. На жаль, нижні жалюзі також у нас розсипались, хоча удар більше був в цю частину, вправу, але жалюзі ось тут посередині, якимсь чином вони також у нас поламані всі. Ну, це ми ще знімемо вже пізніше, коли будемо повністю формувати і дефектувати цей автомобіль. Поки попередня така для вас інформація. Але він у нас з адаптивним круїз-контролем і радар адаптивного круїз-контролю начебто весь цілий, красивий, гарний. А жалюзі знаходяться за ним, і ось вони зламані. Неприємність, на яку доведеться витратити частину коштів по відновленню автомобіля. Сам підсилювач, крашблоки, все ціле, загнутий єдине, що ось цей кронштейн, на ньому має бути ось такий тримач, точніше упор під фару, як ось з лівого боку, так само має бути з правого. Сам кронштейн ми замінимо, він коштує недорого, а це ми просто вирівняємо, бо підсилювач більше сам по собі ніяких пошкоджень не отримав, силова структура вся автомобіля ціла. Ну і ось ця фальшрамка під радіатор, якби тут у нас був 4.4 двигун, тут були б додаткові радіатори охолодження, але BMW робить таку універсальну, скажімо так, річ. І навіть незважаючи на те, що радіаторів тут немає, тут є ось ця рамка, до неї підкрилок прикручується, там фара також, якась проводка по ній йде, сюди вставляється. Тому його треба буде або підрихтувати, або також поміняти. Подивимося, як знімемо його, наскільки сильно він постраждав. Ну і підкрилок нам теж треба буде, бо ось його частина розламана. Але в цілому все непогано, все виглядає так, як і планувалось по аукціону. Ми розуміли, що абсолютно точно за бампером якісь пошкодження є, так чи інакше, їх критичність можна було розібрати і побачити тільки зараз. Ми це побачили, нічого страшного не вилізло, бо міг бути підсилювач більше загнутий, міг бути крашблок постраждавший, міг бути телевізор, ще щось того, чого не видно. Але у нас тут переважно пластики, вони недорого коштують, вони завжди є в наявності, і це не буде великою проблемою і не буде великою витратою. Ну і цей пінопласт, бачите, він розвалився, але також він на кліпсах тримається, з одного боку він навіть ще залишився. Можна його теж за великим бажанням не чіпати, поставити ось сюди. Ну або замінимо, подивимось, як закомандує власник цього автомобіля. Ось такий, друзі, проект. Ми стартуємо в Кривому Розі найближчими днями. І давайте зараз ще вам покажу салон. Я хотів ще діагностику зробити, подивитись, що там по помилках. Давайте якраз поки він буде її читати, я вам покажу салон, покажу комплектацію, тому що комплектація гібридних BMW X5 краща, ніж звичайних 3-літрових бензинових. Тут пневма буває, на відміну від 3-літрових бензинових. Я вам розказував, що на них пневмопідвіску зустріти дуже і дуже рідко можна. На гібридах завжди вони всі йдуть на пневмі. І це плюс, тому що машина буде набагато комфортніша. Хоча G05 він і так доволі комфортний, але з пневмою це взагалі прям класне і круте авто виходить. Давай подивимось салон. Друзі, поки тут у нас виконується процедура зчитування даних автомобіля, давайте покажу вам салон. Значить, у нас тут М-пакет зовнішній, я вам показав. У нас тут М-кермо, у нас тут М-накладки на пороги, у нас тут максимальне сидіння для автомобіля такого, як X5 і G05. Чому кажу максимальні? Тому що вони мають підігрів, вони мають вентиляцію, вони мають ломані спинки, вони мають також масаж. Ось ця кнопочка з цього боку і та кнопочка на пасажирській двері – це нам про масаж. Десь трішки тут, звісно, якесь печиво чи щось іще розсипали. Зазвичай на таких автомобілях, як X5, то люди трішечки більше їздять, якісь чистюлі, так би мовити, але у нас тут не зовсім чистюля, бо якісь тут є у нас печиво, ще щось, а можливо це ось наслідки того, що у власника була собака, яка згризла ось цю гумову кістку таку імпровізовану. Можливо, це вона тут їла печиво, хоча це мала бути якась велика собака, судячи з того, як вона погризла нам ці всі речі. Так, ну помилок у нас тут багато, да? Ви бачите, що у нас тут основного треба глянути. Це я так для себе, щоб розуміти, чи можна цю машинку запускати взагалі, чи можна займатися її відновленням, в першу чергу кузовним, чи треба щось більш глобальне подивитись в першу чергу, щоб вона їздила. Але я бачу, у нас тут датчики, парктроніки, фара, жалюзі. Ну, це те все, чого немає на передній частині автомобіля. По цьому всьому, звісно, помилка, і чек у нас на щитку приладів горить саме через те, що відсутні жалюзі в першу чергу. Якщо вони пошкоджені, або заклинили, або ще щось з ними трапляється, відразу на BMW висвічується чек. Перевірте систему вашого автомобіля. Панорама має бути Sky Lounge, здається, якщо я правильно пам'ятаю розшифровку цього автомобіля по Windows стікеру, але це я вам покажу потім пізніше, коли вже зберемо і будемо оглядати готовий автомобіль. Ну, амбієнт підсвіточки, само собою. Ось такі кристали Сваровські тут оздоблені, і на шайбі перемикання системи мультимедіа, і на селекторі, і кнопочка старт-стоп. Оздоблено ось Сваровські. Це така тема у BMW цікава, красива, виглядає гарно. У мене на моєму X5 цього не було. Дуже круто воно виглядає, коли воно є. Воно є на Аліекспресі, продається китайське, $150, щось таке. Але оригінальний Сваровський, якщо ви захочете, якщо у вас немає в автомобілі, ви захочете поставити ось цей селектор з кнопкою з такими красивими хрусталиками, то він коштує щось порядка 1000 євро. Це дуже і дуже дорого, але у нас у власника це буде бонусом, умовно кажучи, безкоштовним.
Бездротова зарядочка. Коротше, все грає, все співає. Підлокотничок ось так відкривається. Тут у нас нічого цікавого, бруд, пил, ну і трішки дрібних грошей, як зазвичай в американських біточках. Кілька центів завжди можна знайти. Треба колись почати їх збирати і потім подивитись, хоч баксів 10-15 ми назбираємо, цікаво чи ні. Ну, в принципі, друзі, да, ви бачите, ось тут у нас по діагностиці ті помилки, які залишились, але вони тут і мають бути, вони всі пов'язані. Ультразвуковий датчик лівий передній, зовнішній, внутрішній. Це все те, що зв'язано з парктроніками, сигнал температури повітря. Ну, це також на бампері стоїть, відповідно, він весь знятий разом з проводкою. Ну і жалюзі, да, обрив провода. Коротше кажучи, нічого критичного, нічого страшного. 13 у нас кодів несправності залишилися, але вони всі пов'язані саме з тим, що у нас на машинці знято. Коли ми це все поставимо, зробимо діагностику ще раз, і я впевнений, ніяких помилок не буде. Ремені у нас тут працюють ідеально, нічого не спрацювало по безпеці, і ремені також, хоча удар в передню частину, але бачите, такий дійсно незначний, що безпека залишилась в автомобілі ціла. Тепер глянемо задній рядочок, теж якась візитка. Мобіл, напевно, що мастило заливали сюди чомусь. Я вам покажу потім, яке будемо заливати ми, коли будемо робити ТО. Ось є килимки, тут нічого, тут нічого. Коротше, друзі, ось ці фішки кріплення під всякі гаджети, зарядочки, ламаються спинки, бачите, тут вони ламаються, складаються, підсвіточки. Блін, стан салону дуже гарний, незважаючи на те, що десь є бруд, але сам стан салону дуже і дуже хороший. Нічого не поламано, все у нас тут присутнє. Нормальна машина з Америки. Буває набагато гірше. Багажничок тепер. Що він тільки так задрався на пневмі, треба трішки, мабуть, зараз опустити його. О, можна ж отак його опустити, да? Буде працювати чи ні? Щось не хоче. Хоча по пневмі ніяких помилок немає. І, до речі, по колесу також по цьому немає, але зараз воно наче й нормально стало. Може, дійсно не прикручено, я забув його перевірити, але перевіримо трохи пізніше. Мене в першу чергу цікавило те, що за бампером. Тут вони щось ковиряли, розбирали, пуклі, кріплення. Ось цей органайзер з буксирувальним крюком. Якщо ви очікуєте побачити тут докатку, то їх немає навіть в бензинових X5, а так як тут у нас гібридна версія, то, будь ласка, покажи, Костян, батарея. Ось вона тут у нас знаходиться під полом багажника. Ось так вона ховається сюди, а ось так вона відкривається. Коротше, батарейка тут, ну і акумулятор 12-вольтовий тут. Ось ці всі речі, не знаю, хто тут лазив, що вони тут шукали. Наче все присутнє, наче все на місці. Кришечка сюди має ставати, закривати ось ці всі дроти. Оп, вже трішки полагодив. Це десь у нас тут, здається, має бути. Ось так. Чікс вже теж полагодив. І це треба поставити на місце, але з нього зняті пуклі. Поки не будемо його туди ставити. Вже потім хлопці, коли все зроблять, можливо, треба буде ще щось відключати, ще щось підключати. Рамочка оригінальна під американський номер, новісінька. Не користувались нею, може, не вішали номери. Оп, оп, і пуклі чуть не загубив. Треба скласти в пакетик. Це ті пуклі, які тримають ось цей органайзер пластиковий. Чому він не опускається з цієї кнопки? Бо бачите, тут кнопочка відкриття цієї нижньої секції Багажнику, а ось це кнопочка, яка має опускати машинку, щоб ви могли загрузити речі. Але вона не працює. Вона не працює через те, що у нас відкриті двері, я зрозумів, скоріш за все. Фаркопчик тут ще можна щось возити при великому бажанні. Є оригінальний, під нього всі підключення. Тут якесь незначне пошкодження, неприємне, доведеться, напевно, що цю накладочку пофарбувати. І тут ще у нас є декілька пошкоджень, я вам їх не показав, можливо, їх на відео ви самі побачили. У нас тут дверка зам'ята і лопнула фарба. Спробуємо виправити за допомогою теж підєрчика, але фарба лопнута, доведеться десь підфарбовувати. Таке відчуття, що хтось засмутився, що потрапив в ДТП і просто з ноги сюди пнув. Бо крило ціле, все ціле, і тут видно, що якісь такі пошкодження, типу чимсь, ну реально, як хтось копитами сюди вдарив. Ось тут є вм'ятинка, і ось тут є вм'ятинка. Але це точно буде підєр, а по дверки подивимось, як воно буде далі виглядати. Камери 360, само собою, автопарковка. Це все в цьому автомобілі є, тому що комплектація дуже і дуже класна, але знову ж таки не максимальна, тому що я вже багато разів казав, BMW в максимальній комплектації просто неможливо знайти. Ну, наприклад, з того, що я відразу бачу, підігріву охолодження підстаканників тут немає в цьому автомобілі. І дотяжок дверей, до речі, теж немає. Є масаж, є максимальні сидіння, є Sky Lounge панорама, пневма, але без дотяжок. Хоча диви, як закриваються двері. Тут і дотяжки нема, глянь. Коли це на BMW? Офігеть. Глянь. Тут відразу і не зрозумієш, що нема дотяжок, тому що двері просто, а задні. Глянь, як закриваються. Йо-моє. Ну, дотяжок немає, бачите? Немає дотяжок. По версії хлопців вони закриваються легко, бо відкриті з того боку і немає опору повітря, тому типу раз і закривається. Та все одно закривається нормально. Благородно, гарно, двері важкенькі, красивенькі. Емочка підсвічується крізь. Блін, ну це шикарно. Клімат для задніх пасажирів, підігріви для задніх пасажирів. Все це є. Тепер хочу спробувати опустити все ж таки пневму. <laughs> Буде інтересно зараз вона опускатись з закритими дверями. Хоча капот відкритий, може теж не опускатись. О, так вже працює, бачите? Підсвіточка ангельські крила можете також побачити з двох боків. До якої висоти вона опуститься? Бо щось прям сильно вона задрата була. Все, а ще. Ні, тепер пішло вверх. Ну, коротше, все працює, і це вже добре, друзі, і це вже супер добре, я б так сказав. Отже, друзі, ось такі три машинки ми сьогодні зустріли. Проект номер 1, проект номер 2. Про Іонік ви бачили на моєму каналі, про Тігуани також багато бачили. Я ще раз кажу, навряд чи буду знімати по ним окремі випуски. Передивіться ті, що вже були, там інформації багато, плюс по Іоніку пошкодження дуже схожі Все буде так само по бюджету плюс-мінус. По Тігуанам у нас вже були випуски з різними пошкодженнями, там і ціни на запчастини, ціни на відновлення, оскільки вони виходять. Ви також це все можете побачити. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте. Якщо їх буде багато, то я, можливо, тоді просто якийсь невеличкий огляд зніму з бюджетом Іоніка, наприклад, або з бюджетом Тігуана. Хоча бюджет Іоніка – це електромобіль, і я не знаю, чи буде сенс уже через півтора-два місяці привозити такі машини з Сполучених Штатів, тому що розмитнення повернеться на них з 26-го року. Але так чи інакше, машинка все одно цікава. Принаймні, мені вона дуже сподобалась, і в минулому огляді я про це окремо розповідав. А про X5 гібридний, їх в нас ще не було, хоча звичайні X5 були, і один був в огляді, і привозили ми їх і без ремонту, і з ремонтом. Коротше, такі машинки ми привозимо, вони користуються досить високою популярністю, але гібридних іще не було. Інформації про ним мало, тому по ним будуть окремі випуски, один чи, можливо, два, я поки не готовий вам сказати. В будь-якому випадку підпишіться на канал і слідкуйте, побачите, що буде з цим автомобілем, скільки він вийде під ключ. У власника ще є багато побажань і ставити сюди фари з помаранчевими поворотниками з Європи, можливо, з Реста вже поставимо, можливо, такі самі, не знаю. Гуму, я думаю, треба буде міняти, бо тут Pirelli вся однакова, нормально по протектору, але Runflat, я не знаю, без пневми вона жорсткувата, на пневмі, можливо, буде і ок, але це Runflat, я не дуже люблю їздити на цій гумі, бо реально машина стає набагато жорсткіша, і коли міняєш на якусь нормальну Michelin м'якеньку, то поведінка машини досить відчутно змінюється. Коротше кажучи, слідкуйте, підписуйтесь, побачите ще багато цікавого і про цей X5, і взагалі про біточки з Америки. Багато корисної інформації на моєму каналі, як зазвичай, для вас все прозоро, все відкрито і все максимально зрозуміло для тих, хто цікавиться пригоном будь-якого автомобіля, будь-якого класу і будь-якого вартості. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Побачимось в наступних випусках.